Дорогі друзі, дякую, що натиснули на це відео. Я постараюся вам сьогодні донести дуже цікаву, важливу інформацію. А від вас попрошу дуже простенько. Залишіть прямо зараз вподобайки, скільки ви зможете. Та, звісно, залишіть свою всю думку про цю всю ситуацію. І не забудьте підписатись на канал, якщо ви підтримуєте своє рідне українське. Сьогоднішня тема, вона є дуже цікава, тому що багато українських біженців тут в Канаді почувають себе в темряві. І ми більше будемо говорити про жінок в тому плані, що жінки переходять через дуже багато всього і їм складно. Вони покинули свою батьківщину, їхні чоловіки деякі захищають Україну, тут вони є з дітьми, їм складно прижитися, важко знайти роботу і дуже тягне додому, до батьків, до свого будинку. І тут не можна казати: о, яка там темрява в тих українців, подивіться, яка темрява в Україні на даний момент. Це є точно 100%, навіть 1000%. Ми не обговорюємо навіть це і не можемо навіть це рівняти. Те, що відбувається в Україні, це просто повноцінна несправедлива біда. А це є просто темрява. Темрява в кожного в головах, ментальна темрява, де деяким людям хочеться навіть висказатися, але не всі мають можливість, не всі мають платформу. І мене попросили розповісти трошки про те, що відбувається. Розумієте, найбільша проблема в тому, що коли ви приїжджаєте в Канаду і ви не маєте, наприклад, чоловіка чи дружини, це нема різниці, в який бік дивитися, це є чужа країна, це є чужа земля, це є чужа мова, це є чужі люди, це є чужа атмосфера. Складно знайти роботу, і люди працюють дуже часто, починають з різних таких, знаєте, простих робіт, як касиром, прибиральником, чи заливання якогось бетону, розумієте, все, щоб просто вижити або просто щоб дотриматися до наступного дня. Але дуже часто, дуже часто люди попадають в ментальний стан. За півроку, за рік ейфорія пропадає і починає вдаряти реальність. Ці люди бачать, наскільки їм не подобається ходити на ту роботу щоденно, принижуватися, коли на них дивляться боком ока, коли до них говорять щось і вони не можуть відповісти, бо в них недостатньо є слів, запасу слів, вони не знають англійської мови, вони не можуть висловити свою думку так, як вони могли це висловити в Україні на батьківщині своєю рідною мовою. А тут на все важко, складно, тут треба пахати, тут щось не подобається, ніхто не буде терпіти, зразу на другий день на ваше місце когось іншого візьмуть. Потім Дивляться на дітей, діти ходять теж їм складніше, теж в деяких факторах вони не знають мову, до них причіпляються в школах, вони не розуміють, чого вони тут, вони хочуть додому. Це додає більший тиск на людей, сім'ї розколюються. І ментальний стан він багатьох людей, просто не всі люди мають достатньо сили, щоб навіть висловитися, навіть розповісти. А деколи потрібно, знаєте, що зробити? Деколи потрібно взяти, як би це складно не звучало, поставити себе збоку і просто постаратися взяти контроль над своїм мозгом, над своїм станом і просто подивитися на себе збоку і старатися не реагувати і не контролюватися емоціями, тому що складно завжди буде. Чим далі ви від дому, тим складніше буде, тому що нема цього повітря, нема цього прекрасного просто відчуття спокою. Деяким людям просто потрібно бути вдома, деяким людям просто потрібно бути і в свій двір потрапити знову, просто відчути цю енергію, атмосферу. І більше їм нічого не треба. Люди часто їдуть в імміграцію за тими додатковими доларами, але дуже часто вони втрачають сім'ї, розколюються, вони дуже часто втрачають багато своїх цінностей, вони асимільовуються в то суспільство, і вони вже не ті самі, але потім за рік, за два, за три вже шкода кинути за те, що вони отримали, а назад повернутися вже дуже пізно і вже не то, і навіть як ви повертаєтеся, ви починаєте себе почувати як іммігрантом на чужині і іммігрантом себе вдома. І це, що відбувається з українцями деякими тут в Канаді, вони потрапляють в депресію, їм не подобається, що з сусідами неможливо нормально поспілкуватися, їм не подобається, що вулиці пусті, їм не подобаються довгі зими, їм не подобається те, що просто все це на ментальний стан давить. І то не то, що вони жаліються і кажуть, о, нам погано, нам так погано, ми такі бідні. Ні, вони це все розуміють, що вони навпаки щасливі в тому плані, що вони в безпеці, що нема війни, що в них є хліб на столі. Але то все рівно не то в душі. І коли душа не радіє, коли душа не відчуває того спокою внутрішнього, тоді нічого ніколи не цікавить і нічого ніколи не радує, ніколи не є добре. І велика кількість навіть до мене підходять завжди. Деколи поспілкуються, деколи запитають мене, як ти пережив, як твоя сім'я пережила, як ви взагалі собі даєте раду, чи ви вже повністю асимілювалися, чи ви ні, чи ви думаєте про Україну, чи не думаєте. Я завжди стараюсь бути відкритим з людьми, завжди стараюсь поговорити по душах, завжди стараюсь допомогти людям, як я можу. І це допомагає навіть одне слово, повірте, деколи може змінити ваш ракурс життя, ваш шлях життя і допомогти, просто дати цей маленький мізерний відсоток надії, який підніметь вас в майбутнє, допоможе вам стати на ваші ноги і розпочати наступний день сильнішими, кращими і нормальним ментальним станом. Бо якщо ментального стану немає доброго в людини, То біда буде. І ментальний стан, він сам по собі не покращиться, якщо навіть деякі люди переважно навіть не зауважують, що в них є проблеми, поки вже аж запізно і поки вони вже до такої степені доходять, що вони вже не можуть повернутися назад. Тому не варто дивитися на пляшки, не варто дивитися ні на які дурниці, варто завжди бути свіжим і не даватися, і не підкорятися різним цим речам і думати: о, мені погано, я вип'ю чашечку вина чи пиво. Ні, вам треба піти випити чашечку води, піти пройтися 10 тисяч кроків або 12 тисяч кроків, піти підняти трохи заліза якогось, змінити обстановку і зрозуміти те, що ви повинні тільки вірити і довірятися своєму ментальному стану, а не йти зразу під всі ці, знаєте, такі солодощі, бо це вас тільки поставить ще нижче, і ви після того пива, чи після того шоколадки, чи після того вина ще будете більше і більше гірше себе почувати. І це одна секунда якогось відчуття доброго, але потім ви будете ще більш замучені, ще більш ментально злі і не будете задоволені взагалі ні своїм тілом. А тіло дуже важливо, бо тіло — це є ваше резюме, це ваш імідж, це те, що показує, хто ви є як особистість. І коли ви заходите в кімнату і люди бачать, що ви спортивний чи спортивна, зразу до вас інше відношення, зразу на вас дивляться по-іншому, і це зразу трошки дає таку, знаєте, візитну карточку і дає вам перевагу в любій складній розмові. І це дуже важливо в вашій кар'єрі та взагалі для вашого життя. Вон така то ситуація зараз відбувається в Канаді. Хотів з вами поділитись відверто, так як воно є. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.